B M W самочиняща машина.
Ну що, ми знову тут. Сьогодні буде третій день, коли Вова вчиться дріфтить. Наразі чомусь тридцять шостий їздить без нього. Але я думаю, що сьогодні вже будуть е, перші показнички того, що щось виходить. Ні, таке ми вже бачили. Давай на камеру, як без камери було. <laughs>
Це сложно.
Та в смислі сложно?
Ну получилось же, да?
Я тільки встиг з машини вилізти, а ти вже такий, типа, ого!
Там таке було, таке було.
Там, там по...
Давай спробую.
Давай. Хорош, спалив вже всю гуму.
Я просто трошки устав.
Ну, дуга красива була, з самоліта вже таки виїжджаєш на уверенных щах.
Да? Ну, ща, ща, короче, я зміню гуму і буде чітко.
Да, да.
Ще пару тренувачок.
Походить, що, виходить, що три уроки і готово, да?
Ну, я не вмію ще перекладку.
І парні сьогодні ще не будемо їздити.
Та ні-ні-ні, це, короче, через, гі- через рік десь приходьте, короче.
<laughs>
Зараз саме складно перекладку зробити, то що я не розумію. Я вмію тільки бублики крутити.
Угу.
От навколо цієї штучки прикольно. Короче, зараз треба змінити гуму і типу.
Да. І буде знову багато зачіпок.
Да, ну будемо пробувати, будемо тренуватися, будеш казати мені, як там.
Ну давай.
Ну, поїхали. Уезжать красиво, да?
Давай.
Давай.
You hold me, you say to me, I know why, 'cause I belong in here.
I said it, I'll never get it, 'cause I belong in here. Wait a minute, let me finish, I'll admit it, yeah. You wanna talk, come hanging out. I miss you, I messed up. I called to say hello.
Тримать резину.
The summertime's a pro. I've seen this all before. I knew it, you knew it, 'cause I belong here. I said it, I'll never get it, 'cause I belong here. Wait a minute, let me finish, I'll admit it, 'cause I belong here.
Я його заряджав, віж, він вже не хоче. Трошки підсів.
I said it, I'll never forget it, 'cause I belong in here. Wait a minute, let me finish, I'll admit it, yeah. Dímelo suave, dame un ratito que no quiero dejar. Quédate conmigo que no quiero alejar. Dámelo suave, dámelo suave, dámelo suave. Dame un ratito que no quiero dejarte. Quédate conmigo que no quiero alejar. Dámelo suave, dámelo suave. I called to say hello. Mm. I called to say hello, hello.
Так, оце, друзі, шістдесятка, яка якось дивовижно їде добре боком е, в стоковій комплектації.
Ну, почти.
Блока тут нема ж?
Есть.
В смислі?
Есть.
Механічна?
По заводу какая-то, да, стоит.
Та не було в шістдесятках блока. Ну, дивіться, робить все впевнено, тому покришки чіпляє рідко. Але автошкола часто.
Иногда глохнет, да. В автошколу надо часто залетать.
Перекладки, значить, у нас не виходять, да?
Да.
Угу. Так, стабо. Д С Ц off. Ручка яка модна, ти що? Форсаж. Покришка.
Покрышки тапу.
Все, під нами, походу.
Да.
Маленька. Спіймалась. <laughs>
Да эта хуйня поедет.
Без бампера? Так, подожди, а де покришка? Мінус одна.
Под нами. Похуй, сейчас достанем. Да бампер и так перекрас.
О. Ммм. А пахне знаєш чим? Маслом?
Отак от, от для чого ходить в качалку, чуваки, щоб е, потім можна було в одні, в одну пару рук діставати покришки з машини, з-під машини.
Нормально быть сильно можно машину рукой толкать.
Не хочеш ти руля за нею крутить, да, вообще?
А, я, бля... Хочу.
Но. А кум ти зараз вмреш, вб'єш.
Да. Не.
Ти що, сцепу не натискаєш, коли ти розвертаєш?
А, да вроде выжимаю, просто не успеваю, блядь, походу. Не, мне я просто покрышек вот этих вот боюсь, понял? А, да, так может стабилизацию надо включить. Вот включить.
Ваня, Ваня, коли, коли отак от робиш, то треба зупинитися спочатку.
Похуй уже, блядь.
Бо це, як правило, закінчується отакою стіною, поняв?
Хуёво, да. Я знаю.
<laughs> Я знаю, каже.
Да.
Ну хорошо, значить я спокієн, ти знаєш.
Слушай, я когда делаю хуйню, я знаю, что я делаю хуйню.
Понял.
Все, не хочет она уже, я ее заебал. В следующий раз будет не на камеру, будет получаться.
Так, у нас тут Е шістдесят на Н п'ятдесят два Б тридцять. Каже, якась блока є. Ну, вона і справді їде, наче на блоці. Цікаво, що це таке і що за блока. Якщо це чисто електро, то вона працює дуже занадто гарно, як для електро. Ти туди не смотри, сюди смотри.
Ты, ты туда, ты сюда смотри, сюда смотри. Это хорошо прогретая машина. Печка просто плохо, брат, работает.
М п'ятдесят, вещь.
Чуть-чуть осталось. Пару хвилин.
А, я нагадаю, цей парубок а, три, три покатушки тому а, не їхав взагалі. А ми просто з тобою в м'ясорубки походимо, да?
Да, да.
Ні, ну взагалі красиво, але неочікувано. Як за ними всіми слідкувати, щоб вони мене не вбили зараз?
Не посапало. Посапало, я думав, що вже все, приїхали.
Так що, працює?
Все нормально, B M W самочиняща машина, тільки бачиш, от фігня.
А вона їде, бачу, бачу.
Їде, треба щось зробити, бо ми...
Так.
Ти можеш достати?
<laughs> О, стой, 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 стой.
А ну. Давай.
Ай, тихо. Не нерео зараз. А, стоп, там вже щось зламало. Зараз, чекай. Стой!
Все, нарешті гума закінчилась. Іск- Іскрить уже, іскрить.
Hello. А, іскриться, дякую, дякую, дякую.
Камера, мотор. Ми з прекрасній тридцять шостій е, і головним героєм нашого серіалу, який, я так думаю, що скоро закінчиться з твоїми швидкими навчаннями.
А? Какой?
По, по, попри, попритворявся, попритворявся, що не вмієш їздити.
Пипец, та як це, подожди.
Чи як це? Як, як українською буде притворяв?
Та воно само я попритворя... Не знаю. Ми ж это, полтавці. Ми ж это, суржиком.
Пол... Да, якщо, якщо ми спілкуємось з суржиком, то ми
Це вообще-то полтавський акцент.
знущаємось над російською мовою.
Да.
Нам підходить.
Клач. Бачиш, одной рукой.
Таким не хвастаються.
Ну так я не знаю, ну типа двумя. О, двумя тоже норм.
Да, от, да, підкидуй другу та й все. Гля, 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 що несеться.
А? А? Ха-ха! Кайф, я вообще в шоці. У!
Все, гальмуй, гальмуй.
Бо гума.
Ви бачили, все, він типу навіть тепер е, по просьбі починає дріфтити і по просьбі закінчує дріфтити. Ну я, я, мені здається, це прям рівень, ну прям рівень. Хло, хлопчик виріс на очах у вас, у нас і у всього цього колективу шикарного.
Отак. Я в шоці. Так, давай в іншу сторону.
Давай в іншу сторону. З іншою стороною в тебе проблеми є.
Бачиш, тут перегазував.
А тут ти перегазував і руля сильно всередину закинув.
Да, да, давай ще раз будемо пробувати.
Але, але,
Шру скоро, да? Все, йому хана.
шрус скоро хана.
Ну нічого, поки катаємось.
Да.
Денег немає що. Якщо що.
<laughs> Да, бюджет зіро.
Може. Бюджет зіро, да.
Бюджет був купити тачку.
Ви гляньте, як він працює на кермі.
Ух!
Ай-яй-яй. Трохи не впевнено його тримає, звісно, але...
Ну бач, цю сторону виходить.
Давай в іншу тоді, що ти тренуєшся? О, я чекав такого муву.
Бля.
Зараз почнеться виділування, це перекладку, розвернувся, поїхав далі.
Так я, я ще не вмію таке, мені треба навчитися.
Ага. Стоп, Юра тут на горизонті з'явився. Руль, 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 в іншу сторону. Газ. Ага, молодець.
Ай, вже розвертаю.
Нормально, нормально. Ну, три кола не було, але вже краще.
Так, Юрець, Юрець сзади тікаємо. А!
Стоп. Ага. Руль. Та ти що?
Так, вокруг літачка, да?
Ну, спробуй.
О, блін, жарко, жарко, жарко.
Вогник, вогник, жарко, жарко.
Вогник, жарко, жарко. Кидайте там донати чи що.
О, в поле поїхали. Нормально ти придумав.
А! А! Фух.
Страшно було, страшно, згоден.
А у мене сцепление запало там один раз. Все нормально. Так.
Сцепление запало?
Да. Вот опять, опять запало.
А, помню, було.
Це, короче, когда оно... Надо его достать. Вот. Достал, типа ок.
Ага.
Еще раз вокруг літачка и домой.
Ширше, ширше. Ширше. Тут покришка, бачиш? Я... Бах!
Бля!
Бачите, де полетіло то колесо?
Бампер є?
Чи бампера нема?
Я не знаю, сейчас дам подивлюсь.
Ой! Що там по контролю?
Ні, нормально.
Так, тут було бревно, покришка отам.
Як новий.
А, ну, трохи погнули ці номери.
А, бо тут, ба, да, порвалось. Ну це, короче, є отака штука, зараз покажу. Завжди з собою. А.
Стяжечки. B M W без стяжечок не працює.
Так. Сейчас зробимо. Відірвався. Трошки. Опять, да. Ну, що, що зробиш? Так. Як його оце? Ні. Два надо, да? А в яку Слышь, а тут нема дирки, чи що? Щось воно не крутиться. Подожди, я стяжки не так склеїв. О. А? Чітко?
Надійність.
Чітко. Німецька якість. Все, чітко.
Я думаю, що на сьогодні хватить.
Да, на сьогодні все. Конечно.
Давай зробимо невеличкі підсумки. Поки ти такий красивий стоїш на фоні літачка.
Я трошки навчився їздити. Я поняв, як типа руля крутить, як працювати з газом.
Ага.
І ну і круто, типа, коли ти типа заходиш за нос і ти його контролюєш. Тобто не просто воно летить і само, короче, по собі, а ти типа контролиш, подрулюєш і розумієш, яку сторону тобі треба підвернути, щоб машина туди поїхала. Ну, короче, це жорстко.
А чо жорстко?
Ну, для мене це здавалося, що це дуже тяжко, прям максимально.
Угу.
Але я тупо <laughs> радий, що в мене вийшло. <laughs> Я не очікував, бо, типа, знаєш, була така.
Є.
Е... Коротше, я дуже хотів цього, але, типа, всередині думав, блін, ну це, типа, нереально, коротше. Ну я дуже хотів цього. Ну, у мене так завжди, типа, аж, ну, я сам не вірив, що я колись зможу таке робити.
Ага.
А тут, типа, я хотів і.
А тут, тут же, в принципі, можеш. Ну, трошки треба зробити це безпечно і контрольовано.
Да, да. Конечно, да, це, типа, вчиться ще багато, ну, типа, вообще просто жесть. Але, типа, база вже якась є, тому що я крутився, просто в одну сторону руль викручував, газував пол і все, і думав, що це дріфт. Ну це ж не дріфт, а дріфт це коли ти...
Пацанів вже катав, там друз... друганів.
Да, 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 і думав, що це я дріфчу, типа, пацани, о, це дріфт. <laughs> А я потім побачив, що, типа, це ж, ну, вообще повна фігня, короче. Але це, типа, ну, дороге удовольствие, ну,
Воно того вартує.
да, да, типа емоції, що зробити, емоції.